Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Світлофор точка ю а. Сьогодні хотів би з вами поговорити про ті е, проблеми, які будуть створені для водіїв і для учнів, які е, схочуть отримати посвідчення водія згідно нового законопроекту про мобілізаційну підготовку. Ви знаєте, що зараз на розгляді е, парламенту скоро буде подано цей законопроект і є ряд положень, які будуть стосуватися ухилянтів, які не виконали вимоги закону про мобілізаційну підготовку. От, власне, сьогодні про це ми з вами поговоримо. Хто ще не підписаний на YouTube канал Світлофор точка ю а, обов'язково підпишіться, щоб вивчати правила дорожнього руху разом з нами і бути хорошими водіями. Ну і також, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його вподобайкою, а в коментарях, будь ласка, напишіть, як ви вважаєте, чи правильні такі обмеження, що стосуються водіїв і учнів, які планують навчатися на посвідчення водія, чи це є порушенням Конституції.
Отже, зараз вашій увазі пропонується проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Я залишу посилання на даний документ в описі до даного відео. Він розміщений на сайті Верховної Ради України і при бажанні ви зможете собі ознайомитися з ним детальніше. Я ж зупинюся лише на тих моментах, що стосуються обмеження прав водіїв, ось на користування е, транспортними засобами, на продаж їх, або якщо учні хочуть навчатися в автошколі. Ми розглядати будемо виключно ці обмеження. Отже, ці обмеження, вони детально прописані на сторіночці шістдесят сім. От, і згідно першого пункту е, цих обмежень, тут наведена наступна інформація, що військовозобов'язані та резервісти, які не виконали обов'язки, визначені частиною третьою статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, за повідомленням керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки вносяться до єдиного реєстру боржників та до них застосовуються наступні обмеження у вигляді. Тобто тут зараз ми будемо розглядати обмеження, що стосується так званих ухилянтів на думку уряду України. Отже, в першу чергу їм буде заборонено виїжджати за кордон. Друга заборона – це заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Тобто навіть водій, власник транспортного засобу, якщо захоче продати свій автомобіль, якщо він не виконав вимог щодо мобілізації ось цих постановки на облік, він не зможе цього зробити, офіційно продати свій автомобіль.
Третім обмеженням це є обмеження на право керування власним транспортним засобом. Тобто навіть якщо у людини, водія вже є посвідчення водія, він не зможе керувати своїм транспортним засобом, якщо не виконав вимоги закону про мобілізацію. Ну і також на отримання посвідчення водія, тобто якщо чоловіки призовного віку не виконали цих вимог, також не зможуть отримати посвідчення водія на право керування транспортним засобом. Також будуть обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, буде відмовлено в укладанні кредитного договору чи договору позики, ну і також призупинення отримання пільг та послуг від держави. Тому, друзі, ось такі будуть обмеження стосуватися водіїв і учнів, які хочуть навчатися в автошколі. Ще раз наголошую, це є лише законопроект, але якщо його приймуть саме в такому формулюванні, то е, велика частина водіїв саме призовного віку і які не виконують от вимоги закону України про мобілізацію, будуть мати обмеження. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки з приводу даних обмежень. Як ви вважаєте, чи вони відповідають Конституції України, чи не порушують права та свободи громадян? Ну і якщо вам відео сподобалося, обов'язково його підтримайте вподобайкою. Хто ще не підписаний на канал, виправте цю ситуацію, обов'язково підпишіться і слідкуйте за виходом нових відео на каналі Світлофор точка ю а. До нових зустрічей!